Знайомтесь, це наша країна – Україна. Наша батьківщина має багатовікову історію та унікальну географію. Але перед тим, як я розкажу про географію нашої країни, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Запасайтесь чайком чи чимось ви хочете. І погнали! Україна розташована на сході Європи, і вона межує на північному сході з Московщиною, на півночі з Білорусією, на заході з Польщею, Словаччиною та Угорщиною, та на південному заході з Румунією та Молдовою. На півдні обмивається Чорним та Азовськими морями. Площа країни складає шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних, що робить її найбільшою країною в Європі без урахування так званої Московщини. Прапор і герб ви бачите на екрані. Найбільшими річками нашої країни є Дніпро, Дністер та Південний Буг. На сході та заході є численні озера, багато з яких утворились внаслідок річкових змін. Столицею України є Київ. Україна поділяється на двадцять чотири області, Автономну Республіку Крим та два міста обласного підпорядкування. Країна багата на родючі землі, що становлять важливу частину світового аграрного виробництва. Є значні запаси вугілля, газу, металів, а також лісів. Клімат у більшості територій України помірний, а на південному березі Криму – субтропічний. Наша країна має членство ООН, О Б С Є, Ради Європи, Центральноєвропейської ініціативи та ГУАМ і має асоціацію з Є С та НАТО. Проте через анексію Криму та війни на сході країни покинула так звану Ес Ен Де в дві тисячі сімнадцятому році. Географічний центр Європи знаходиться в Україні поблизу села Ділове Закарпатської області. Наша країна в сьогоднішній день бореться з терористичною організацією, яку ми всі знаємо. І ми сподіваємося тільки на перемогу України в цій запеклій війні, яку Московія не хоче її закінчувати. Ось цікаві факти про нашу країну. Найглибшою станцією метро у світі є Київська станція Арсенальна. Глибина станції сягає сто п'ять цілих п'ять десятих метрів. Найстаріша конституція в Європі з'явилася в Україні за правління Пилипа Орлика. Найдовший тролейбусний маршрут у світі знаходиться у місті Сімферополь. Україна є батьківщиною багатьох винаходів. Гелікоптер, перша ракета-носій для космосу, пошта на підводних човнах, рентгени і вакцина від чуми тощо.
Українська мова є однією з наймилозвучнішою мовою у світі і займає друге місце після італійської. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підпишіться на мій україномовний канал.